Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 6, урок 49, сторінка 17. Розгорнемо зошит, перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні підготували. Завдання перше. Запам'ятай пораду мудрої сови. Розкажіть їй з пам'яті. На гербі Львівської області зображено жовтого золотого лева, а і адміністративний обласний центр Львівської області – місто Львів. Завдання друге. У вірші Олени Скринник потрібно знайти іменники і підкреслити їх олівцем червоного кольору. Перевіряємо. Іменники – це слова, які відповідають на питання «хто» або «що». Львів – що, місто – що, леви – хто, князь – хто, Данило – хто, місто – що, честь – що, сина – хто. Син – хто, Данило – хто, князь – хто, левом – хто, сина – хто. Часів – що, місто – що, Львів – що. Все, що ми підкреслили червоним кольором, це іменники. Пригадайте, що місто Львів отримало свою назву за легендою, там проживав князь Данило Романович, у якого народився син Лев, і саме на його честь він назвав місто Львів. Завдання третє. Обери правильну відповідь, упиши букви в зірочках, склади з них слово. Перша зірочка. Чорне й Азовське моря розташовані на півдні України. Буква Р. Відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми, це протока. Буква Е. Керченська протока сполучає Чорне і Азовське моря. Буква М. І остання зірочка. Частина океану відокремлена від нього ділянками суходолу, островами або підняттями дна. Це море. Буква О. Слово, яке можна скласти? Слово море. Частина океану, відокремлена від нього ділянками суходолу, островами. Переходимо до вивчення нової теми. Тема уроку 49-го «Україна – морська держава». Переглянемо трейлер до уроку і з'ясуємо, на які питання ми повинні дати відповідь.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке протока? Які моря омивають Україну? Як жили люди раннього палеоліту? Що зображено на гербі Одеської області? Яке місто є адміністративним центром Одеської області? Що таке конденсація і випаровування? Що таке кругообіг води?
На ці питання ми дамо відповіді впродовж трьох уроків предмета «Я пізнаю світ». А для того, щоб бути успішним учнем, ми повинні уважно слухати вчителя, однокласників і виконувати всі завдання на уроці.
Я люблю людей. Я люблю спілкуватися. Я вірю у свою здатність гарно вчитися.
Отже, щоб бути успішним, потрібно не тільки вчитися, а і вірити у те, що ви гарно вчитеся. Перегляньмо відеофрагмент. Це українське. Поміркуйте, що ви можете зробити, щоб захистити море від забруднення.
Я вірю у свою здатність гарно вчитися. Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом.
З усіх морів світу Азовське море найменше, найтепліше та наймілкіше. Його глибина досягає 13 метрів у найглибшій точці. Узимку Азовське море нерідко покривається льодом, іноді повністю. Уявіть собі, за кількістю рослинних та тваринних організмів Азовському морю немає рівних у світі. За кількістю риби Азовське море перевершує навіть Чорне море. Це наше і це моє.
І так, ось таке воно Азовське море, а питання, яке я поставила перед вами, що ми можемо зробити, щоб захистити море від забруднення? Саме ви, діти. Добре. Пригадайте, будь ласка, що таке протока? Протока – це відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми. А пригадайте, будь ласка, яка протока сполучає Азовське і Чорне море? Це Керченська протока. Попрацюємо з вами із німою картою. А перш ніж працювати, перевіримо себе ще за інформацією. Прочитаємо разом повідомлення в завданні п'ятому. Україна – морська держава. Південну частину України омивають води Чорного та Азовського морів, що сполучені Керченською протокою. Через Чорне море Україна має вихід до Світового океану. Що позначають на карті взагалі блакитним кольором? Так, це моря. Попрацюємо із німою фізичною картою. Чому ця карта отримала назву так, німа? Подивіться, вона має кольори, а кольорами ми з вами знаємо, що блакитним позначаються річки, моря, океани, тобто всі водойми. Зеленим і жовтим не рівнини, відтінками коричневого кольору саме гори. На цій карті кольори є, а чого немає? Немає географічних назв. І через це ця карта називається німа. Для того, щоб вона ожила, ми підпишемо зараз на цій карті моря, які омивають південну частину саме нашої держави. І так, підпишемо. Перше – Азовське море. Як ви чули, воно наймілкіше, найтепліше, ну інколи взимку також промерзає.
Далі, яке ще море? Чорне море. Ось ця велика западина – це є велике Чорне море. Далі позначимо протоку, якою можна потрапити або проїхати саме із Азовського моря у Чорне. Ось вона, Керченська протока, водна протока, яка сполучає два моря – Азовське море і Чорне море. Саме якщо ми сядемо у човен, ми можемо потрапити із Азовського моря у Чорне, рухаясь човном. І так, ми з вами оживили фізичну карту. Ось вона, Керченська протока. Підпишіть всі назви. Пригадаймо в дев'ятому завданні назву європейської країни, яка межує з Україною суходолом і морем на південному заході. Перевіримо себе, розгадавши ребус. Рукавичка, ру. У слові муха міняємо букву Х на букву Н. Виходить якорь. Беремо третю і першу літеру, але спочатку третю і потім першу. Виходить країна під назвою Румунія. Тепер розгорніть карту на сторінці 7, знайдіть країну Румунію, подивіться назву її столиці. Її столиця Бухарест. Запишіть, будь ласка, назву столиці Бухарест. В Україні столиця місто Київ, в Румунії столиця Бухарест. Подивіться ще раз на сторінку 7, запам'ятайте контури країни України. А тепер візьміть ручку і намалюйте їх. Контури нашої країни України. Поруч намалюйте саме контури Румунії. Між Румунією і Україною є ще посередині Молдова. Саме в цьому місті Україна має з Румунією кордон суходолом, а далі вони мають кордон саме по воді. Розгорніть карту на сторінці 22 і полічіть області, що межують з Румунією. Карта, сторінка 22. І так, з Румунією межують Закарпатська, Івано-Франківська і Чернівецька області, а також Одеська область. Отже, їх 4. Запишемо цифру 4. Виконаємо нейробіку від Аї.
Завдання перше.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь 84. Записали. Другий вираз.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Відповідь 84. І останній приклад.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи об'єкти, що можна віднести до речових історичних джерел. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
11 історичних речових джерел. І так, у вас має бути число 84, 84 і 11. Перегорніть сторінку і виконаємо цікаву головоломку. Вам треба знайти в цій головоломці в кожному рядочку слово і зафарбувати їх. Наприклад, у першому рядочку заховалося серед літер слово «історія». У другому – кам'яна доба. В третьому немає. В четвертому пітекантроп. В п'ятому рубило. В шостому стадо, стоянка, вогонь і палеоліт. Ось такі слова заховалися в нашій головоломці, а пов'язані вони саме з наукою під назвою «Історія». Доповнимо карту знань люди раннього палеоліту, там, де рисочка загубилося слово. І так думаємо, з'явилися на території сучасної України близько мільйона років тому. Хто ж з'явився? Так, пітекантропи. Вели мандрівне життя, оселялися на стоянках, мешкали в наметах з гілок та в печерах. Уміння виготовляти праці, знаряддя праці стало межею, яка відокремлює людину від тварини. Жили великими групами 25-40 осіб, що називають людським стадом. Виготовляли загострені дерев'яні палиці, ручні рубила з каменю.
Давні люди вели господарство. Яке господарство? Привласнювальне, збиральництво і полювання. Пітекантропи не вміли добувати вогонь, проте підтримували його, беручи від запалених блискавкою дерев. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» ми говорили з вами про Україну – морську державу і пригадали, що Україна має два виходи до моря або омивається морями Азовським і Чорним. І тому вона належить саме до морської держави.